Доброго дня! Я Богдан Животченко, вас вітає школа україномовних навчалок. І сьогоднішній випуск буде по іспанському виходу на 540 градусів. Багато людей можуть поспорити, що цей іспанський є на 360 градусів, але насправді він є на 540. І в процесі навчання ви зрозумієте чому. Базою для цього виходу буде уміння виконувати іспанський вихід з будь-якого хвата. Чи то з двох верхніх, чи то з двох нижніх, чи то з одного верхнього, з одного нижнього. От. Якщо ви вмієте робити такий іспанський вихід з легкістю, то тоді можете переходити до навчання іспанського виходу на 540 градусів. На першому етапі навчання ви маєте навчитися висіти в невиладі на одній руці. Це не складно, думаю, у вас це вийде досить швидко, якщо у вас є необхідна база. Звичайно, це не відразу вийде, і вам буде дуже складно, це буде забирати дуже багато сил у вас висіти так. Крім того, вам ще треба навчитися тримати баланс в такому положенні. Тому для початку навчіться висіти якби на двох руках. От, в невиладі, от отак от. Ось отак от. Ви повинні так навчитися висіти секунд 7 хоча б. Коли у вас буде виходити висіти так 7 секунд, намагайтеся вже висіти менше. Висіти от отак от, прибираючи потихеньку руку, хоча б на секунду, поки ви не вловите баланс і не зможете висіти так на одній руці досить довго, тобто секунд 5 хоча б. Руку потрібно розташовувати не дуже близько до дупи і не дуже близько до плечей. Якщо ви розташуєте руку дуже високо, то тоді ви просто-напросто впадете. Якщо ще не відпустите руку, то можете травмувати собі плече. Якщо ви свою руку опустите сильно низько, то вас просто повалить вниз. Тому найбільш вдале розположення руки при такому висі трошки вище вашої дупи. На другому етапі навчання ви маєте навчитися виконувати іспанський вихід на 180 градусів. Якщо ви виконали все те, що я сказав перед цим, то це у вас вийде дуже швидко. Ви просто хапаєтесь двома нижніми хватами, трішки, мабуть, ширше ширини плечей або на ширині плечей. Піднімаєтеся при іспанському виході, опускаєтесь і розвертаєтесь в ту сторону, куди йдуть ваші ноги. От.
Ось. Це іспанський вихід на 180 градусів. Фішка тут в чому? Якщо ви навчилися висіти в невиладі 7 секунд, то так, от як я показав на попередньому тесті, то це у вас дуже легко вийде. Єдиний мінус тут буде в тому, що вам доведеться висіти в невиладі на нижньому, тобто хватом на нижній руці. Тому можете перед тим, як виконувати цей вихід, потренуватися висіти в невиладі з нижнім хватом. Як бачите, з такого хвата вас відразу почне розвертати. Тому вам не доведеться навіть відштовхувати себе рукою, аби зробити іспанський на 180 градусів. Навчання висіння в невиладі з нижнього хвата майже не відрізняється від навчання висіння в невиладі верхнім хватом. Техніка абсолютно та сама. Ви розташовуєте руку не дуже близько до дупи і не дуже близько до верхньої спини. Десь отут, от, посередині. Дослівно про техніку іспанського на 180 градусів. От. Ви таке положення повисли, потім нахилилися і потихесеньку от перехватили хват на іншу руку і потихеньку себе підтягуєте. Як бачите, для цього іспанського виходу вам навіть не обов'язково вміти висіти в невиладі. Але все-таки це вам значно допоможе при його вивченні. Третім етапом у вашому навчанні буде іспанський вихід на 360 градусів. Як бачите, для нього вам може знадобиться вміти висіти в невиладі на одній руці, притом досить добре. І крім цього, тут є одна хитрість. Багатьох людей не виходить його зробити через те, що вони якби от при проходженні от у цієї точки, от отак от зачіпаються. Це через те, що ви починаєте себе піджимати рукою і взагалі притримуєтесь іншою рукою. Тут ви повинні підштовхнути себе в самому початку рукою, а потім йти самому, ну, без допомоги руки, на одній руці. Крім цього, вам потрібно досить сильно опустити свій корпус униз, аби не зачепитися плечем. От, отак от. На початкових етапах ви будете весь час падати, але з часом у вас вийде зробити іспанський вихід на 360 градусів, ухватитися і вижати себе. У навчанні іспанського виходу на 360 градусів головне його просто пробувати. З часом ви навчитеся протиснувати своє тіло під турніком. І, звісно, ви дуже добре навчитеся висіти в невиладі. Якщо ви навчилися виконувати іспанський вихід на 360 градусів досить впевнено, то вам особливих труднощів не зіставить зробити іспанський вихід на 540 градусів. Єдиним труднощем тут буде те, що ви будете крутитися в іншу сторону, тобто вже не туди, куди йдуть ваші ноги, а туди, куди йде ваша голова. І крім цього, вам доведеться повиснути на обратний хват, тобто повиснути в невладу в обратному хваті, що досить таки складно.
Але тут є певні хитрості. По-перше, ви хапаєтесь однією рукою обратним, другою нижнім хватом. Для того, щоб не висіти в невиладі в обратному хваті, ви одразу трішки прокручуєтесь. От так. А потім уже тільки починаєте крутитися, відштовхнувшись. На початкових етапах можна трішки притримуватися вільною рукою при виконанні іспанського виходу. Окрім того всього, що ви навчилися, вам обов'язково доведеться навчитися вивертати лопатки, адже в іспанському виході на 540 градусів потрібна певна гнучкість плечей. У мене є навчалка по провертанню лопаток плечей, ось вона. Провертаються лопатки ось отак от. В дуже вузькому хваті вам не обов'язково вчитися їх вивертати, достатньо буде хвата такого де-то, ширше ширини плечей. От. Отак от будуть приблизно виглядати ваші перші спроби. З часом ви навчитеся виконувати іспанський вихід ось отак. Тобто не торкаючись вільною рукою за турнік. Загалом це все, що можна розповісти про іспанський вихід на 540 градусів. Головною тут фішкою є те, що треба його пробувати, пробувати і пробувати. Багато етапів неможливо пояснити, ви повинні їх самі зрозуміти. Основне направлення я вам дав. З вами був Богдан Животченко, оператор Назар Животченко та татко Богдан Животченко. До побачення.